Справа Сергієнка загриміла по-новому, непридатна для вживання вода з кранів городищан та повітряно небезпечний рекорд в Умані. Про це та більше сьогодні у ВІККА підсумках у студії Ірина Малюкова. Вітаю! Засідання суду онлайн та блокада будинку правосуддя. Цього тижня знов завирувала колотнеча довкола справи Сергієнка. Напередодні ймовірному організатору вбивства корсунського журналіста оголосили почергово про дві підозри. Обвинуваченого Вадима Мельника вже брали під варту на час слідства, відпускали під домашній арешт і повертали знов в ізолятор. Наприкінці тижня суд перенесли, аби надалі провести в режимі відеоконференції. Однак таке обурило громадськість. Про скандальну справу, яка тягнеться ще з часів Революції Гідності, більше у спомині моїх колег.
То закидали зверху могилу каністрами, як будівельному сміття, щоб сховати.
Це корсунчани за кілька днів після трагедії демонструють журналістам місце, де знайшли тіло Василя Сергієнка. Журналіста викрали з його ж будинку на початку квітня дві тисячі чотирнадцятого. Тіло знайшли в лісі за п'ятнадцять кілометрів від Корсуня. Медійника і активіста Революції Гідності жорстоко закатували.
Ознаки катування однозначні. Близько десяти ножових поранень, які не були летальними, тобто його не хотіли зразу вбити, зарізати. Це в область нирок, в область потилиці, в область шиї, вони не були летальними, скоріш за все.
За три роки слідства затримали підозрюваних у вчиненні злочину. Напередодні на Київщині взяли ймовірного організатора вбивства. Ним виявився екс-начальник охорони одного з нардепів від Черкащини. Той одразу заявив, до справи непричетний, а його всеукраїнський розшук назвав формальним.
Я проживав вдома і з'являвся на роботі, коли мені було потрібно. В даний час в моєму підприємстві знаходяться орендатори, і я з'являвся тільки при, при потребі, коли мені треба було з ними з'ясувати якісь відношення. А жив я вдома весь час. Як я міг знаходитись в розшуку, як я жив вдома?
Під час вчорашньої з вами бесіди я вам задав питання, чому ж ви, де ви проживали? Ви мені відповіли, цитую, то там, то сям, то у друзів. А чому ви знали про ваш розшук?
Не так.
Ні, не знав.
Не так.
Кажу, проводився обшук у вас за адресою, ваша честь, я секунду. Ви знали, що до вас приходили з обшуком? Так. Вам повідомили, що ви підозрюєтеся? Так. Але мене підставили. Чому ж ви не з'явилися? Я не рахував це потрібним.
Наступного дня після затримання Черкаський суд вже обирав підозрювану міру запобіжного заходу. Захисник Мельника наполягав у невинуватості, відтак відсутності потреби в обмеженнях. Слідство і прокуратура запевняли, докази є. І єдиним варіантом втримати Мельника в руках правосуддя є тримання під вартою.
Із усієї цієї стопки копій матеріалів кримінального провадження, які надані суду, яким доказом конкретно підтверджується роль Мельника саме як організатора Викрадення людини та умисного вбивства, як вбачається із фабули повідомлення про підозру і самого клопотання, Мельник не брав безпосередньої участі в тих чи інших діях, не був безпосередньо ніде присутній.
Мельник Вадим Анатолійович спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році організував викрадення та вбивство Сергієнка. В п'ятнадцятому році, а саме одинадцятого нуль сьомого п'ятнадцятого року, організував підпал <clears throat> майна Приходьків, що вказує на те, що в разі обрання йому більш м'якого запобіжного заходу останній може вчиняти інші кримінальні правопорушення.
Та вже за тиждень апеляційний суд пом'якшує міру на домашній арешт, ще й лише в нічний час. Тоді просто в залі суду під тиском громадськості Мельнику оголошують вже другу підозру і знову беруть під варту без права внесення застави. Сьогоднішнє апеляційне засідання переносять. Захисник підозрюваного поклопотав про суд у відеоконференції, бо його підзахисному, мовляв, загрожує небезпека. Під обурені вигуки громадськості Мельника виводять із зали суду, аби перевести з ізолятора тимчасового утримання до СІЗО, де технічні можливості вести суд онлайн. Аби не допустити виходу автозаку з Мельником, активісти забарикадували виїзди з суду. Частина з них запікетувала Черкаське СІЗО. Обіцяють, не допустять перевезення підозрюваного.
Уже на пленарному засіданні сесії міськради обранець Іван Косенко звернувся до своїх колег. Він пропонує відсторонити попередню апеляційну колегію суддів, які відпустили з-під варти ймовірного організатора вбивства корсунського журналіста Сергієнка. Відповідний запит скерував до вищих органів судової влади. Депутати таке звернення підтримали.
Причиною тому є значний суспільний резонанс від того факту, що цією ухвалою колегія суддів фактично дозволила відпустити з-під варти основного підозрюваного в організації жорстокого вбивства корсунського журналіста Василя Сергієнка. Вважаємо неприпустимими такі дії суддів, що взагалі дискредитують та ганьблять честь людей у мантіях.
Пиво і риба в робочий час просто в лікарському кабінеті. Відповідний алкофуршет зафільмував напередодні черкасець Вадим Комаров. Мовляв, таке побачив у вікнах міської стоматологічної поліклініки. На це відреагував депутат міськради Максим Шедловський. Він просить про спецперевірку за цим фактом. У випадку підтвердження інформації пропонує ставити питання про доцільність продовження роботи керівництва комунального закладу. У самій же стоматологічній запевняють, алкоголь на роботі ніхто не вживав. Мовляв, чоловіки, яких сфотографував журналіст, саме заповнювали робочу документацію.
Зважаючи на те, що це медичний заклад, випадки ботулізму та інші захворювання в Черкаській міській стоматологічній лікарні – це вважається нормою.
Я дивилася ці знімки, я не бачила там ні пива, ні риби на цих знімках. Розумієте, я так вважаю, якщо людина щось робить, у нас є завжди черговий адміністратор, можна зайти в поліклініку, звернутися до нього, зайти в цей кабінет і подивитися, чи дійсно там пиво, чи дійсно там риба.
Можна навіть викликати поліцію, з поліцією оглянути кабінет.
Вантажу понад двадцять тонн у місто зась. У Черкасах планують обмежити рух вантажівок, зокрема вулицями Сумгаїтської та тридцятиріччя Перемоги. Під час того ж пленарного засідання із відповідним запитом звернувся до колег депутат Олександр Згіблов. За його підрахунками, містом щодня транзитом курсує понад півтисячі габаритних авто. Майже сімдесят відсотків з них рухаються саме південно-західним районом. Тамтешні жителі скаржаться на постійний гуркіт. Відтак обранець просить обмежити рух транзитних вантажівок та розробити схему об'їзду містом великогабаритного транспорту.
Розробити схему проїзду через об'їзну, що проходить за містом в районі Геронимівки, встановити на в'їзді в місто з боку вулиці Смілянській та Сумгаїтській вагових комплексів, на яких зважуватимуть лише транзитний автотранспорт. Розробити програму по впровадженню штрафних санкцій щодо перевантаження. На наше переконання, таким чином ми зможемо поповнити міський бюджет і зберегти асфальтне покриття, яке вже зробили.
Владці врешті вирішили демонтувати квіткові павільйони перед театром. Таке на початку тижня одноголосно схвалили виконкомівці. Нагадаю, скандалені кіоски встановили поперед Черкаського драматичного ще на початку лютого. Відтоді й чиновники, і представники власників мафів обіцяли їх демонтувати ще п'ятнадцятого березня. Але справа ставала за невизначеністю місця для переїзду торгівлі. Із глиною та нітратами. Така вода вже десяток років тече з кранів жителів Городища. Усе через відсутність на водозаборі навіть елементарної системи фільтрації. Вода в райцентр подається напряму і без будь-якої очистки. А останні аналізи епідеміологів вкотре підтвердили, рідина з кранів людей непридатна для вживання. Та подібні висновки тамтешню владу не бентежать.
Труби е, були дуже забруднені.
Останні кілька років Володимир користується ось такими побутовими фільтрами. Пити воду з-під крану без очистки родина не може через її забрудненість.
Це вугільний фільтр, він забруднюється, але він же ж коштує там скільки, шістдесят гривень.
Такої забрудненої води не витримують навіть комунікації, переконує сантехнік Віталій. Як доказ демонструє шматок труби, який напередодні вирізали у цій п'ятиповерхівці. Всередині земля перемішана з глиною та мулом.
Оце в кожній квартирі зараз зайди, розбери крана щотчика, буде така сама.
Водопровідна система в цьому райцентрі не знала капітального ремонту понад півстоліття. Труби тут лише латають. Ось цього колодця, приміром, воду подають на цілий мікрорайон. Хоча ще тиждень тому резервуар навіть герметично не закривався. До всього, додають робочі, насосна станція ніколи не мала навіть елементарних систем фільтрації.
Ну, фільтрів немає, наскільки я розумію, то фільтрів є, не бачу.
Ну, ну ви ж не бачите їх, я їх не бачу.
Ситуація з очисткою води на зразок цієї і нарешті трьох водозаборах. У тамтешньому відділенні Черкаського лабораторного центру фахівці лише розводять руками. Хоча остання перевірка приголомшила результатами, показники забруднення перевищені у кілька разів.
Цю воду можна використовувати тільки для технічних потреб.
Тому що висока кількість нітратів у дітей виникає метгемоглобінемія.
Утім, про таку водну небезпеку самих жителів райцентру досі не повідомили. А відповідальний за комунальну сферу заступник тамтешнього мера досі не може пояснити чому. Усю провину перекладає на звільненого директора комунального підприємства.
Ну я ж не можу людину заставити із рахунку перерахувати гроші і придбати фільтр. Так само, як і говорилось про станцію до очистки води на центральному водогоні.
Так він же ж ваш безпосередній е- підлеглий.
Я розумію, що безпосередній, ну, значить, як, як вам правильно сказати? Вказівки я давав, а вони не виконувалися.
Жителі городища вимушені щодня вживати воду з перевищеним вмістом нітратів, а запропонувати альтернативу поки ані комунальник, ані місцева влада не може.
Викрадення транспорту, пошкодження майна та ледь не рейдерське захоплення території. У день журналіста полісмени запросили нашу команду на патрулювання. За кілька годин роботи побували на трьох викликах і навіть знайшли спільне в патрульно-журналістській роботі. Про святкову співпрацю у викладі ВІККА «Підсумки».
Повідомила заявниця, що невідомі пошкодили замок на підвальному приміщенні та залізли до підвалу.
Перший виклик патрульним зобов'язує увібратися в бронежилети. Уночі, переповідається, постійна амуніція, удень за певних обставин.
Будь-який виклик, який в приміщення ми йдемо, тобто сімейна сварка, конфлікт, якісь там незрозумілі виклики, де, можливо, якісь провокації.
Зрештою, убезпечившись бронежилетами, патрульні йдуть до заявниці, та ситуація виявляється більш банальною – сварка двох сусідів.
Порушив три половиці, підняв, визвав сина, бо він маленький, може пролізти туди. Ну, а як я позвонила, то вони смилися.
Коли він вже буде тут, ну, на офісі чи вдома, що це в нього, викличете тоді нас, добре, тоді вже ми з ним поспілкуємося. Хорошо? Все, ну, тоді все, ми ще чимось можемо вам допомогти?
Я...
Із десять хвилин тиші і новий виклик.
Що з підвального приміщення шляхом пошкодження замка викрали велосипед сірого кольору. Поїхали.
Патрульні переповідають, цьогоріч велокрадіжки пішли на спад, минулого ж року траплялися надзвичайно часто.
Підвали, вулиці, дуже багато в під'їздах оце ставлять і до перил, е, ну, прикріплюють цими шнурами, да. Там буквально це на минуту поставиш, вже його немає.
Аби доїхати на виклик, патрульним потрібно здолати все місто. Дорогу гальмує тягнучка в кілька кварталів.
Від Грушевського до Смілянської по вулиці Надпільній.
До уваги всіх екіпажів, обмеження руху збільшилося.
На місці з'ясовуємо, що напередодні невідомі обікрали з десяток підвальних приміщень, поцупили не все і не у всіх.
У меня замок висит.
Открываю, а, потом решила все-таки перепроверить, открываю, велосипеда нет. Детское все стоит, велосипеда нет, и все.
Тобто замок був зачинений на місце, да?
Они назад, он, он обрезанный.
Поки задокументуємо і викликаємо слідчу групу. Далі ще з годину патрулюємо місто в очікуванні викликів. Зрештою, їдемо за повідомленням ледь не про рейдерське захоплення приміщення в одному з Т Р Ц міста.
Мого приміщення нема, воно розібране. І там чиїсь знаходяться вещі. Згідно акта прийому передач, приміщення, приміщення не було нікому передане, не третім ліцям.
Охоронці тут нічого не знають і нічого не коментують. Головний інженер пояснює, це справа не їхня, а власників приміщень сусідів.
Я маю власність, але вони мені
Там є двері загального користування.
Так.
Значить, е, що стосується ключів, ми можемо дати для того, щоб він зробив дублікат.
ключі не надають.
Тобто він може зробити собі дублікат і потрапляти.
Так, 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 так.
Без питань.
У вас повинні ключі ці обов'язково.
Це що стосується, це є, без питань. Що стосується дверей, про які е, ця особа стверджує, що це його приміщення, хай він розбирається з тим, е, хто це приміщення займає.
Зрештою, нам демонструють причину виклику. Приміщення, яке за документами буцімто належить заявнику, вже кілька річ як частина розважального залу. Чоловікові радять звертатися до суду.
Оцього нічого не було. Де воно взялось, я не знаю, що це таке взагалі. І чому воно розібране? Чому тут дирка?
Компетенцією розгляду тої або іншої проблеми є стаття двісті двадцять друга. В даному випадку це є компетенція розгляду цієї проблеми, це є компетенція суду.
Вівторок після вихідних насиченим на події назвати не можуть, як і спокійним.
Ці дні всі різні, один на один не схожі, і не маєш двох однакових понеділків або двох однакових вівторків. Буває, що неділя спокійна така, що ну, і не подумаєш, що це вихідний. А буває понеділок, наче будній день, всі на роботі, але такий шалений. Як і нашій роботі ми ніколи не можемо бути розслаблені, бо ми не знаємо, куди ми їдемо, що там буде і що на нас чекає.
Так. Ну, завдяки нашій роботі інші люди можуть бути розслаблені і вони можуть якби не турбуватися.
Можемо.
За кілька годин патрулювання і розмов визначаємо спільність у наших професіях.
Це все-таки швидкість реагування, стресостійкість і всебічний розгляд тої або іншої проблеми.
Іржаві радянські мотоцикли та ославлені харлеї. Цьогоріч Черкаський фестиваль «Тарасова гора» зібрав понад шість тисяч мотолюбителів. За учасників «Залізні коні» до тисяча дев'ятсот шістдесятого року випуску та їхні кермувальники в ретро-одязі. Чи вся техніка дісталась фінішу, розкажуть наші кореспонденти.
Реве та стогне. Так стартують учасники змагання. Завдання унікальних ретроперегонів – відрулювати три кола і, головне, не заглохнути.
Оцей вщент іржавий іж із завданням впорався, хоч за його долю під час проходження переймався і власник, і судді.
двадцять років стояв в гаражі, а тепер він тут. Перший його виїзд і сюди. Багато такої роботи не було проведено. Це зажигання мінялося і заднє колесо. А так то, такий, як він стояв, такий приїхав.
Залізному коневі цього учасника зі столиці вже шістдесят років. До змагань, переповідає власник, ретельно готував не лише його, а й себе.
Ну, дивіться, два роки вуси ростив. Десять років катаюся вже на цьому сорок дев'ятому іжу і постійно регулярно щось довожу в ньому, тому що дідусь любить повагу до нього і увагу.
Аби взяти участь у ювілейному черкаському фесті, литовець Аудрюс на своєму Харлеї здолав понад тисячу двісті кілометрів.
Люди дружелюбные такие, улыбаются. Ощущение свободы здесь. Мы, мы первые, впервые здесь, конечно, но я думаю, не последний раз. Еще приедем.
Ретро-транспорт, ретро-одяг – головні вимоги цьогорічних перегонів. Від учасників швидкості не чекають, бо ж тут навіть до фінішу доїжджають не всі.
Три якби не фінішували, досі поїхали десь на перший круг і досі їх немає. Оце шукаємо. Один десь заглох, з'їхав, а інші двоє поїхали, просто, наверно, з'їхали, десь знайшли друзів, далі сидять, п'янствують.
Найбільше глядацької уваги на цих змаганнях збирає старий гусеничний мотоцикл. Аби реставрувати колишню техніку вермахту, Ярослав витратив майже два десятки років.
До вінтика був розібраний. До гаєчки, до вінтика, до все, все, все. Мотор повністю, все, все розібрано було. Деталі в Україні немає, практично все за кордоном. Емоції то, що хтось тут їхав, їздив до мене, знаєте, що він дійсно бачив історію, бачив війну, бачив те, що ми ніколи не побачимо в житті, те, що вже пішло в небуття.
На цьогорічний ювілейний фестиваль з'їхалося понад шість тисяч гостей із десяти країн світу.
Мета зібратися, поспілкуватися, ну і сам, сам факт того, що до сю- е, сюди треба доїхати, катнутися, е, зустрітися, ну і, звичайно, концерт і основна, е, основний пункт програми – виїзд на Тарасову гору.
Наступного року планують побити гостинний рекорд, чекатимуть уже на десять тисяч візитерів.
шістсот шістдесят метрів натягнутою стропою саме на такій висоті напередодні пройшовся екстремал в Умані. Під час міжнародного фестивалю «Монгольф'єрія. Квітуча країна» у небо злетіли дві повітряні кулі, з'єднані мотузкою. Саме нею пройшов екстремал Станіслав Панюта. Наприкінці траси хайлайнер злетів зі стропи, та йому вдалося піднятися і врешті зареєструвати безпрецедентний рекорд України. Кермували ж кулями пілоти, за плечима яких уже сім повітряних рекордів.
Це все, чим цього тижня жила Черкащина. Наша команда вже працює над наступним підсумковим випуском. До зустрічі!